Я починаю цей влог з того, що зроблю невеличкий макіяж, тому що сьогодні вихідний, ми дуже довго спали, і в мене відчуття, що півдня вже пройшло. Хоча я розумію, що мені поспати дуже важливо, щоб перезарядитись на нову, на новий тиждень, але сам факт, що ми так довго спали, я розумію, що півдня вже пройшло, і це почуття провини. Хочеться просто все залишити і нічого більше не робити сьогодні. Але якщо я зроблю трошки макіяж, то морально мені стане легше, і я точно буду продуктивною. Тому що, хоча це й вихідний день, але все одно є деякі речі, які мені треба зробити. Трішки поприбирати вдома, трішки зробити домашку в універ. Ну як, це не домашка, це завдання, які треба здавати просто. Тому мені треба зробити трішки макіяж, підготувати себе до цього, не можу навіть сказати дня, півдня. Я нанесла вже ес пі еф і користуюсь зараз ось цією тоналкою. Я не знаю навіть, чи це тоналка, чи це просто як... Ну да, написано, що тоналка. Яка вона крута. Я бачила її всюди у Тіктоці, багато дівчат рекомендували, але, напевно, ще рік назад. До речі, вибачте, світло просто сонце то заходить, то виходить, непонятно що. Але за цю тоналку, а, вона реально відчувається просто як шкіра. Того, що я звикла користуватися е, лише цією тоналкою, завжди лише цією. Maybelline Fit Me. Вона мені завжди дуже добре підходила, завжди подобалась. А це спробувала щось новеньке. Я вам скажу, дівчата, навіть Матіас е, побачив різницю і зробив мені комплімент, що в мене дуже гарний макіяж був вчора е, з цією тоналкою. Тому що вона реально виглядає просто як твоя шкіра. Але консистенція в неї досить така плотна. Тобто це не такий тоненький кремчик, це такий нормальний крем, що мені треба його по всьому обличчю рознести. Але ж я забула спочатку, <laughs> перед тим як наносити цю тоналку, <clears throat> я почала користуватися цією штучкою. Походу, це бренд Catrice, не знаю, чи правильно, Catrice, Catrice. Одним словом, теж побачила в інтернеті, звичайно ж, вона такого більш рожевого кольору, нею найкраще перекривати синці під очима. От я просто зараз нанесу. Не знаю, чи ви бачите різницю, але в реальному житті її досить добре видно, того що в мене, <laughs> в мене недосип через навчання. Хоча я дуже стараюся достатньо спати, але все одно. Не знаю, чи ви бачите різницю, як було, як стало. Ось так розношу по всьому обличчю, того що воно реально дуже плотне.
А я чую, як Матіас тільки що чихнув в іншій кімнаті. Я знаю, що ви зараз подумали. Це поки у вас дітей нема, це у вас так тихо в хаті. Що я можу сказати? Так і є. Ну ось, бачите, воно просто дуже гарно лягає, мені подобається. І не відчувається, що це прям таке плотне покриття. До речі, щодо макіяжу, мені якось в тіктоці на одному відео залишили коментар, типу, дівчинка запитала, чи це тільки наші дівчата фарбуються в універ, чи норвежки теж. Я вам скажу, норвежки дуже гарні дівчата. Я не знаю, звідки пішов цей міф, що всі норвежки ніякі, це просто тупий-тупий міф. Вони дуже гарні дівчата. Мені здається, в кожній країні гарні дівчата. Але скажу так чесно, я просто ходжу по універ. Ну, я просто ходжу, як ніби в реальному житті в Пінтересті. Я просто ходжу, надихаюся, дивлюся на цих дівчат, які в них класні аутфіти, який в них класний стиль, який в них класний макіяж. Тому відповідь на це питання так, норвезькі дівчата теж фарбуються. Не всі, звичайно, не можна всіх під одну категорію, але дівчата просто дуже мене сильно надихають своїм стилем. Купила собі нарешті, як нормальна людина, нормальний контуринг. Дуже подобається цей бренд, я не знаю, чи він норвезький, чи ні, але дуже-дуже люблю їхню косметику. Це, до речі, купила в магазині Normal, який вважається таким дуже бюджетним магазином. Вони зазвичай не продають саме цю, цей бренд, але у них зараз з'явився цей скульптор і, по-моєму, рум'яна. Тому дівчата, які живуть в Норвегії, дуже раджу спробувати. Він реально скульптор, це не бронза, це реально скульптор з такого сіруватого кольору, і він не стає рижим, коли ти його розтушовуєш. А ви, як бачите, він так і залишається сірим і дає такий легенький ефект тіні на обличчі. А що робити? Матіас так мене накормив за ці три роки, що це якийсь ужас. Вага набирається, треба якийсь ефект скул зробити. А румяна в мене з нашої рідненької Єви ел сі еф дуже класно ем, розтушовується, тримається довго. Красота! Реально так тихо в хаті, що я чую, як Матіас сидить і дихає в іншій кімнаті. Я думаю, може трішечки бронзеру нанести, просто щоб трішечки загару такого додати. Треба бігом туш наносити, бо це трошки страшненько виглядає. А ще, до речі, ця рум'яна іде як рум'яна-помада стік. На сухі губи вона дуже не підходить. Тому я спочатку бальзам для губ, а потім отак трішечки її. Просто подивіться, що мені Матіас купив.
Органайзер для макіяжу. Так що я вже собі трошечки організувала. Треба дещо позабирати звідси, бо воно лишнє. Але цей органайзер, це, ну, це дуже круто. Мені дуже сподобався цей подарунок. Матіас, він просто геній. В принципі, я зібрана, зараз лише вдягну сережки, зроблю якийсь хвостик. І ми хочемо піти на невеличку прогулянку, тому що сьогодні дуже гарна погода. По-моєму, дев'ять градусів тепла. Це взагалі для Норвегії вау, як тепло. Але спочатку попшикаюсь цим спреєм, який він кайфовий. Просто я обожнюю запах ванілі і кокосу. Це мої улюблені, улюблені і парфуми, і спреї, все, що з цим пов'язано. Ваніль я просто дуже люблю. От просто уявіть собі таке солодке, солодке, м- якийсь такий солодкий десерт, печиво, ну щось таке. І я люблю дуже такі запахи. Ми повернулися з прогулянки, не знаю, чи ви чуєте на фоні, але Матіас щось там, щось там пилить на вулиці. Намагаюсь згадати, що він пилить, він щось мені таке казав, що сьогодні буде робити. Коротше, неважливо. Але ми повернулися з прогулянки, і зараз я хочу зіграти з Матіасом одну гру. Щоб пояснити невеличкий контекст, ми якось їхали з роботи, ну він з роботи, я з навчання на машині. І я запитую Матіас, як ти думаєш, що означає українське слово «шкарпетки»? Він каже, чесно, я навіть уявити не можу. І я йому дала три варіанти. Це або зорі, або курячі крильця, або шкарпетки, носки. На моє здивування, він спочатку обрав зорі, потім курячі крильця. Врешті-решт він зрозумів, що це означає шкарпетки. Тому я зараз підготувала в себе в телефоні декілька слів українських, і він, коротше, буде їх вгадувати. What are you doing?
Can see it.
<laughs> Are you that tempted to see the answers? The rules of the game are that I say a Ukrainian word, you hear three options of what it might mean, and you choose one. The first word is квасоля. Do you want me to say it again?
Mm-hmm.
Квасоля. A type of traditional Ukrainian hat, beans, and third is a wooden kitchen tool.
I say the word again?
Okay. Квасоля.
I would say a wooden kitchen tool.
Uh, wrong. <laughs> Yes, it's beans.
Then it's beans.
Some words might sound similar to English or Norwegian even.
Mm-hmm.
Because it's actually true, some Ukrainian words sound exactly like a Norwegian word.
Глек.
Huh?
Глек.
Oh my. Okay.
A ceramic jug, a type of small fish, or a traditional Ukrainian dance.
The first one. Oh, what was the first one?
Yes, that's right. It's a jug.
A jack.
Ceramic jug.
It don't even have anything to like hang the word on, you know.
Mm. Leleka. A stork, a lucky coin, or a wooden spoon used in cooking. Leleka.
A wooden spoon for cooking. No? Is it stork?
Yes, it's a bird.
Okay. That's crazy.
You, you've seen these birds in, uh, in Ukraine.
Yeah, I, I know the birds, but it's impossible to know.
Цвях. A hammer, a nail, or a small flower.
It's not a hammer, because I know the Ukrainian word for hammer.
How do you know that? What is it?
Like molotok or something like that.
Yeah!
Mm-hmm.
Oh, you're so smart.
Okay, maybe it's a nail then. Oh, wow.
Yes, that's right.
Nice.
Молоток і цвях.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Very nice.
Mm-hmm.
You are smart.
<laughs>
Ласощі. Sweets or treats, woolen socks, or a basket for carrying apples.
Say it again.
Ласощі.
What was socks? The one, the other one we talked about earlier one time.
Шкарпетки.
Okay. It's not woolen socks though.
It's not woolen socks, no.
Okay. Sweets.
Very good, very good.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Оселедець. Type of headscarf, a wooden fence, or a herring.
Like the fish?
Yeah.
Say the word again.
Оселедець.
The fence?
No.
No? What was the first one?
A type of headscarf.
Okay, headscarf. No? Oh my.
It's this fish.
Oh my.
Оселедець.
Okay.
What's up there?
It's a chicken.
I'm sorry, I just have to show the view.
Yeah, show them the chicken.
Ми просто маємо показати вам курочок.
Look at all those chickens.
Look at all those chickens. Але якщо серйозно, просто як мене відволікає цей вид з вікна. Ну це ж так гарно. Підкова. A small underground storage room, a type of musical instrument, or a horseshoe.
Horseshoe.
Yes! How did you know?
Oh wow.
Криниця. A well, a small wooden bridge, or a thick woolen blanket.
Blanket?
Mm-mm.
A well.
Yes. Uh, серветка.
I know that it's serviette.
Mm-hmm.
Okay, I guess we're finished.
But this was so fun, wasn't it?
It was really... Sorry.
Thank you. Ми просто дуже-дуже любимо такі ігри грати, а також Аліас і всякі-всякі-всякі такі ігри, де особливо коли це пов'язано з двома-трьома різними мовами. Допиваю свою каву і буду трішки прибирати вдома.
Я трішки поприбирала і згадала, що в мене ж є завдання з математики. Мені треба підготуватись до нього, тому що це груповий проект. І завтра в мене зустріч з групою, і мені треба завершити деякі завдання. Я дуже люблю математику, але, якщо чесно, цей проект, він просто виматує всі мої нерви і всі мої сили. І я вже просто не можу дочекатись, коли ми завершимо цей проект. Тому я зараз сідаю трішки попрацювати, зробила собі... Зробила собі таке кофе, зробила собі перекусити йогурт з ваніллю і гранола з полуницею. І така гарненька свічечка. Не знаю, щось з цим підсвічником, щось таке особливе, що воно надає такого тепла, романтики. М-м, романтика, математики. Все, більше не буду говорити, треба, треба вчитися, нема чого.